Ну що, ось в'їжджаємо в село Норцівка, яке знаходиться за Залиманом. Ось перші хати і перші руїни. Перші руїни. Поїхали, поїхали. І зліва, і справа. Пам'ятник полеглим воїнам. Стали б оці воїни та подивилися, яка йде війна порівняно з Великою Вітчизняною. Як брати нас поливають чим.
Здравствуй, дорогой, здравствуй.
Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий він у вас сьогодні.
Ні, сьогодні так ще ракета пролетіла.
Сьогодні була.
Да, учора було сім, шість или сім. Я шість насчитала, а там сім.
двадцять п'ятого листопада до сих пір літають ракети.
І летіла десь, от, там же ж воно і Барвенкове, і Лозова, куди вони, це ж вони ж координовані, ми не знаємо куди. Ну, страшно, звісно, це все було. Ну, спасіба хлопцям, мене лічно піддержували, солдати отут були, штаб. Ну, вони молодці, в мене друзі такі хороші, що я буду казати. Десять днів отам у берлоги на посту, тоді прийдуть, ну, я їм помагала, вони мені. І трошки, знаєш, веселіше, а так що ж ми осталися вдвох он, з сусідом. А так, ну що казати, он хати нема, заборів нема, погоріло все. Що війна принесла? Нічого хорошого. Животних, як насобиралось у мене, десять собак, котів зараз одинадцять штук. Це чужі всі. Ну, куди їх дінеш у зиму? Ну, як с- глянеш, тоді я думала, я не переживу. Це страшне діло було. Не дай Бог. Ну, а так, е, благодаря, я ж кажу, що Богу, навірно, і ангел-хранитель, як прилетіло у чотири утра і до мене. Осколки отакі, туалет прорешечений увесь. Ну, як ти од нього? А животні, ти знаєш, умніші від нас, перві ховалися. Ну, що буду казати ще? Що е, Нам треба світ якби побистрій зробили, щоб люди верталися, щоб село хоч трошечки восстановилося.
А зараз багато людей у вас у Норцівках?
У нас осталося сім чоловік. А ну зараз скажу, е, Зоя, четверо, я семеро.
А було? А було скільки взагалі жителів?
Ну, до сотні, до сотні.
До сотні.
Ну, а тепер я не знаю, що це сталося, якщо мої родичі, мої, і ті кажуть, що ми винуваті. Це як, е, якби ти побачив, як корови бродять, свині бродять, коти нявчать. І, і чим я, от, ну, кому що даю, все, все ховається, все до людей тулиться. Я така, щоб і сьогодні <laughs> закінчилась війна. Ну що, не знаю. Ну, я думаю, що скоро закінчиться. Наші хлопці підтягуються. Я созванювалася, так сказали, що ми побідемо, скоро приїдемо в гості. Це солдати, які тут були. Ну, я теж так надіюся, що...
Можеш передати їм привіт, що б хотіла їм сказати.
Хлопці, вертайтесь швидше живими і здоровими додому. І в гості до мене приїжджайте.
Приїдуть обов'язково. Ну що, дякуємо ми вам. Поїхали далі.
Ну, дай Бог вам здоров'я і все. Вітюнчику, давай, дорогой. Може, якщо моста не зроблять, я буду тоді з- через Оля ж дома, е, тоді Мішу від моста тоді і привезеш.
Дома. Хорошо, хорошо.
Тоді, якщо моста
Машина стоїть, розрушена будівля. Що можна сказати, підводячи підсумок всього того, що ми побачили і почули? Це одне слово – жах. Скільки тонн снарядів прийняла норцівська земля і ні в чому не винні люди. Я постійно задаю людям одне і те ж питання, чому вона йде? Як можна одурманювати цілий народ, що ми стали ворогами? Ще двадцять років тому сюди, в село Норцівка, приїжджали ветерани двадцятої гвардійської дивізії, які в роки Великої Вітчизняної війни захищали село Залиман, село Норцівку і захищали нашу країну. Тоді ми перемогли ворога, фашистську орду, яка хотіла завоювати весь світ.
Що сталося з дітьми тих солдатів, які лежать в братській могилі, і в Норцівці, і в Залимані, і скрізь, де йшла війна? Що тепер вже вони принесли оцю розруху і страждання своїм братам-українцям? Важко говорити з зазомбованими людьми. Наше покоління пам'ятає ще Велику Вітчизняну війну, як одна людина Гітлер зумів переконати свій народ, що вони і тільки вони мають вищу расу і повинні завоювати весь світ. А чим сьогоднішня війна відрізняється від Другої світової? Я, наприклад, не розумію, що робить російський солдат на моїй землі. Ось такий руський мір несе Росія. Вони прийшли нас визволяти від чогось, а самі вбивають, грабують нашу країну. Помирають, тільки я не розумію, за що. Я розумію, за що помирають мої побратими. Вони захищають свою землю, свою країну і ніколи не дозволять ворогу тут хазяйнувати. Україна понад усе. Ми переможемо.